Стосунки між Андрієм Єрмаком і Олександром Сирським. В попередніх відео мною було продемонстровано психологічні портрети Андрія Єрмака, глави Офісу президента України, і генерал-полковника Олександра Сирського, головнокомандувача Збройними силами України, та визначено їх психотипи, де Андрій Єрмак – сенсорно-логічний екстраверт, а Олександр Сирський – сенсорно-етичний інтроверт. Отож, на основі цих даних визначимо, що між ними існують так звані міражні стосунки. Що це за стосунки психотипів? Міражні стосунки – це стосунки розслаблення. Жодне з інтертипних стосунків так не розслабляє і не розхолоджує партнерів, як міражні. З міражним партнером приємно відпочивати або обговорювати сторонні теми. Людина ніби тане, втрачає цілісність сприйняття дійсності, перетворюється в нестійкий міраж. З таким партнером не хочеться займатися серйозними справами. Ділове співробітництво при таких стосунках майже неможливе. Цілком незрозумілим є поступки один одного. Те, до чого прагне партнер, здається нездійсненним, таким, що не заслуговує на увагу. Очікується від партнера зовсім інша активність, тому один охолоджує іншого в його ділових замислах. Партнери ніби граються в пошкоджений телефон. Таке спілкування збоку здається смішним. Воно нагадує діалог двох артистів-гумористів, коли один різко і безцеремонно обриває на півслові іншого. Інтроверт в цій парі, тобто Олександр Сирський, намагається позбутися від намагань екстраверта нав'язати інтроверту свою думку, хоче зберегти певну автономію. Екстраверт, тобто Андрій Єрмак, хоче зробити з інтроверта Сирського нормальну в лапках людину. Обоє налаштовані до здібностей один одного критично. Суперечки в цих стосунках зазвичай недовготривалі. Партнерів тягне один до одного. Часом стосунки стають дуже добрими і теплими. Це відбувається тоді, коли вони мало розмовляють на конкретні теми, а більше просто займаються спільною справою. Обговорення результатів успішно завершеної справи підносить, але при нових спробах взятись за справу знову натикаються з тими ж труднощами. Та й разом навряд чи можливо багато досягти по причині неможливості зібратися і працювати в повну силу. Звідси висновок. Нав'язати свою волю, свою думку Андрій Єрмак Олександру Сирському не зможе. Тут прийдеться діяти через Володимира Зеленського, в якого з Олександром Сирським робочі або ділові стосунки, про які розповідав в попередніх відео.
На цьому я завершую публікацію про стосунки між Андрієм Єрмаком і Олександром Сирським. В одному із наступних відео я розповім вам про те, які були стосунки Андрія Єрмака і генерала Валерія Залужного. Надіюся, що слухачі змогли зрозуміти, що чекає на Андрія Єрмака і Олександра Сирського в найближчому майбутньому. Тож, хто дослухав це відео до кінця, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео та розповсюдити його в інших інтернет-платформах. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео. Адже для мене, як для блогера, підписка на канал, коментування і розповсюдження є дуже важливими.